Всім привіт, Blade Brothers Knives. В коменти на ютубі прийшло питання, типу, ребра, от, чи пройде Вендетта тест, реберний тест. Я вточнив, що мається на увазі. І там, типу, людина пише, що якщо ніж симетричний з таким клинком, то він, типу, якимсь чином в ребра виткнеться і далі не проколить. А от ніж з несиметричним, наприклад, як Новохера, то він, типу, проб'є нормально, обійде ребра, зіскользне. Я вважаю, що це працює трошки по-іншому, і зараз ми проведемо експеримент. У нас є пристрій, старий, вам відомий, хто давно дивиться, у нас картонний кубик. І, власне, ребра. Це свинячі ребра. Свиня в цілому на людину подібна за структурою тіла, там, ну, типу кістки там схожі такі. Тому це ребра, в принципі, свинячі. Примотали і зараз от і попробуємо. Я буду бити ножем і фіксувати. Тобто я не буду робити швидкий укол і забирати. Ми хочемо подивитися, проб'є, не проб'є. Отже, поїхали. Ребра нас не зупинили. Раз. Но ви, наш маленький коментатор, може сказати, що, типу, між ребер вони якось пролазили, тому я зараз поб'ю ще отак ось. З бокові, типу. І, ну, так же точно воно щось должно. Блін, воно взагалі не чувствується, понимаєте, <laughs> як це працює? Давайте я покажу, що це справді ребра. Ось. Ось кістки. Ось дірки. Отак це все працює. Тобто трошки не так, як ви собі уявляєте, б'є ніж. Укол не зупиняє нічого, ніякі ребра. Ми ще знімали до вторгнення відео з тестом гвинтівки, ну, гвинтівки німецької зі штиком. Бо колись Ремарк писав, і це мене там в юності дуже вразило, типу, що дуже важливо бити штиком в живіт, тоді штик не застаріє. Да байдуже, куди ти штиком. Штик дирочку найде. Бийте. <laughs> Хорошо.